Радуй земле коляда їде святи вечір. Да. Наближається вечір. Цю найчарнішу ніч в році чекають і дорослі, і малечі. адже обов'язково має статися різдвяне диво, та лиш той, хто вірить в казку різдвяної ночі, зможе його відчути. Фух, я вже не можу дочекатися, як вечір настане. І як ми вечерю понесемо. Наталко, а ви підете сьогодні колядувати з дівчатами? А як же? Цього вечора гріх дома сидіти. Я вже вам і стрічки наготувала. Позич нам, я ось цю візьму. Ану поклади де взяла, бо щось, як оцим ахоном, ще закінціє цим маконом і ще дядьки під носом не висохли. Ой ой ой, а ти начебто в нас дуже доросла. Мабуть, ідеш перед хлопцями повихилятись. А бабуся нам казала, що черти всю ніч шукають кому б голову задурити. Ага, і отаких от дурнуватих, як ти, особливо люблять. Дивіться, аби ви не полякалися, як чертів побачать. Три бабушки під підлипу. За ними зайчик хороше грає на скрипку. Гляньте, Іван іде! Дивіться, наш бік навіть і не дивиться. Мабуть, до Наталки йде. Ага, і в руках він щось замотане несе. Давайте за ним прослідкуємо. А чого це ти його не прийшов? Та я цей. Що, свататись прийшов? Та піс ще. Та ні, ти що, навіть і не думав. Ах, не хочеш? Та хочу. Це ти мені? Це тобі подарунок заробив, але біда не відкривається. Важкенька, мабуть, золота повна. Ідемо колядувати разом. З тобою! Та ти навіть говорити не вмієш, не то що співати. Ах, не вміє! Ти знаєш, ти мене більше не побачиш. Люблю його лобуряку. То чого ти тоді долі крутила? Бо дурна така, я ж казала. А ну, заховайся. Дівчата, що ж мені тепер робити? Подягайся, йдемо колядувати. А потім поворожимо. Як випаде вам доля, то будете ти. Радійся, земля. Веселіться, люди. Христос рождається. Дива починається А ви бачили яку скриньку нашій Наталці Іван подарував? Ага, головна, глянути, що там таке. Чи же не можна брати? Мама нам казала. А що воно чуже? Воно ж наталчене. Вона хоче дурнувата, але ж наша сестра. Тільки ж я підслухала, що не відкривається вона. А ми спробуємо. Ну як же воно? Ей, дай сюди! О, ну нарешті скільки можна було сидіти. І не кажи, вже знудилась на тебе дивитися. Наче ну, мені сильно подобається. Хто це ви такі? І звідки взялись? А тобі не казали, будеш багато знати зістаришся Кидай цю малечу і пішли якоїсь пакості наробимо. Ну, дуже коротка ця ніч. Ой, як довго я цього чекала. Земля, веселе Тебе чого за цього лято грошей десятку за цей волосок ще... яка Гедота? Ненавиджу це свято. Що ти придумав же пан? Кого душу виманимо? Та он, людей повно. Першого зустрічного душею виманимо. Клієнт на горизонті! Де? Це... Всі дороги замали. Куди ж нам іти? О, що це там? Не бійтеся, діти. Я Ян. Я допоможу вам знайти дорогу. Я думав, тільки в казках таке буває. Казка оживе для тих, хто в неї вірить. Ідіть за мною, я буду вам показувати дорогу. Моє дива! Так, з якої такої честі у святу ніч самі пісові дочки до мене завітали. Поможе нам у хлопця одного душу виманити? Іваном звати йшов собі такий сумний та невеселий. Нащо воно йому потрібне? Ні, я не по цим діла. Ідіть, звідки ля прийшли. Ну дивися, ще поплатишся за це. Щось проклята! Івана Наталщина охоче погубити. Вон, гляньте, Іван іде! Чекала я на тебе, козаче. Ну, кажи, чого хочеш, бо вижену. Наталка мені від коша дала. Може, приворожиш, бо здається, вмру я без неї. Та що тут вирожить, як любить тебе твоя Наталка. Он, дивись, що карти показують. Бреші твої карти відьмь. Є у мене одна настойка. Пий і вона точно буде твоя. Не пий, от дурник. Треба бігти наталки розповісти. Давайте скоренько! Зараз, як на твого Івана. А хто яке враження знає? Я знаю з водою голками. Давайте макітру. <святливі> От як впадуть разом, то будуть в парі. <святливі> Гляньте, вони разом, то може доля <святливі> турнуваті. Еге? доля! <святливі> Дівчата, а я ще з зеркалом знаю. Бери свічку. І дивися у зеркало. Бачимо їх вики! Щось хороше за мене зробить. Диви, диви, на вулиці йдуть. Може, хлопці прийдуть. Тут ми Івана і зловимо. Кидайте човітки через ліве плеще. Куди носочок подивиться, звідки і сотні чекайте. Раз, два. Здається, десь сюди залетіло. Де ж? <плес> дівчата, ну ні сюди. Гляньте, що ми знайшли. <плес> а ну кажіть, хто ви такі, що ви під моїми вікнами робите. Та-то там оцей. -та ну, спішимо! Гуяну дівчата дідати, не даємо <можна плес> піти! <плес> О, а що це ви робите? Те вирішили це в бабу куці погратися. <плес> Кого ви там ховаєте? Та то ми дівчат нарядили, щоб посміятися. А де це Іван? Що, не захотів мене бачити? Та ми хотіли сказати цей Іван зник. Як зник? А він же сказав, що я більше його не почую. Кажіть, гадини, де він? Та ми не знаємо. Ми й пальцем його не чіпали. Якщо ви не признаєтесь, я вас маком свяченим нашпигую. Наталко, прости нас! Це їх скриньки, що Іван подарував. Це все відьма, вона його вбила. відкривай відкриває відьма проклята, а то винесли. Я тобі зараз очі повиколюю. Ти нащо Івана вбила! І мене вбий! Що ж я без нього робитиму? Он ваш Іван спить, живіть живого. Ой Іван, прости мене, дурепу, я ж люблю тебе. І я люблю тебе. Тепер треба цих якось позбутися. Слята скринька. Ой, а ми її, мабуть, загубили. Гляньте, дівчата. Святі мученики. Я й скриньку вам приніс. Всю ніч не місні чи силі на землі. Ну, вам що? Особливе запрошення треба? Позбудемось їх навіки.